Ось сьогодні роздивимося карту Маг. Старший аркан, перший старший аркан – це маг. І це карта про те, що у вас є всі можливості. У карти показаний чоловік, який володіє всіми інструментами для досягнення цілей. Там є всі стихії, і вода, і воздух, і вогонь, і земля. Тобто всі інструменти для досягнення своїх цілей є у мага. Це про саморозвиток, досягнення і магічні здібності. Це коли карта випадає на те, що є у вас магічні здібності, так, це є у вас магічні здібності. Маг каже на, на віру в свої сили, здобутки. Ну, треба використовувати всі інструменти, які у вас є, і ви досягнете всього, що ви хочете. Ну, дивіться, якщо вона перегорнута, то це втрата контролю. Ну, і ще можуть в негативі бути маніпуляції, зв'язані з тим, що чоловік, карта, і той, хто на кого випадає, володіє великими можливостями. І це, звісно, в мінусі маніпуляції. Ну, і дивіться, ще карта вказує, що з великою владою і вашими навичками приходить велика відповідальність. В цілому маг говорить про потенціал, здатність створювати і досягати великих цілей. Але ж я нагадую, що є все одно відповідальність за свої дії, то треба дуже бути пильним, бути пильним. І це маленька толіка того, що можна розказати про цю, про цей аркан. І особливо, коли він з другими картами, і як це буде програтися. Ну, я ж кажу, що я розказую стисло, щоб було більш-менш зрозуміло для тих, хто дивиться тарологів. Гарного вам всім дня!